Шлю своє вітання з Запоріжжя. Хто ще не посіяв бурячок, я раджу зробити так, як зробила я. Я замочила насіння бурячечка на дванадцять годин у вологий рушничок. Він проклюнувся, і я посадила його в яєчний лоток. По дві, по три насінини в кожну ячеєчку. Через на наступний день він зійшов. Він зійшов, і як після вербної неділі буде потепління, і я висаджу його у відкритий ґрунт. Вже приготувала для нього діляночку, підсипала туди доломітової муки, щоб він був солоденький. І таким чином буде рости в мене бурячок. Хто ще не скористався, не посіяв бурячок, можете скористатися, якщо вам сподобалось. На все добре, до побачення, щасти. А це мої огірочки. Це другий урожай огірочків. Перший врожай, коли я пересаджувала у чотирьохлітровий горшечок, були зав'язі на огірочках, але вони не витримали пересадки. Вони оцвілися і опали. А це вже другий урожай. Такі гарні зав'язі. Думаю, що дочекаємося огірочків на цей раз. Отак, до побачення.